З початку нового тижня Україну нарешті почне обливати дощами, та спека спаде. А де саме литиме, зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 22 липня, суха погода буде лише на Волині, у Рівненській, Тернопільській, Хмельницькій, Житомирській, Миколаївській, Харківській, Луганській та Донецькій областях. На решті території країни йтимуть дощі різної інтенсивності. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 27 до плюс 29 градусів тепла. Лише у південних областях від плюс 30 до плюс 33 градусів тепла. Вночі по всій країні від плюс 14 до плюс 23 градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 23 липня, дощі йтимуть у всіх західних, східних областях, а також у Сумській, Полтавській та Дніпропетровській. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Температура повітря вдень від плюс 26 до плюс 29 градусів тепла. На півдні країни до плюс 32 градусів. Вночі очікується від плюс 16 до плюс 23 градусів. У середу, 24 липня, дощитиме у всіх східних, західних областях, а також у Житомирській та Вінницькій. Решта території країни буде сухою та хмарною з проясненнями. Температура повітря вдень по всій країні від плюс 25 до плюс 29 градусів тепла. У південних областях до плюс 32 градусів. Вночі по всій країні від плюс 15 до плюс 23 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!